Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium, і зараз у нас на огляді велосипед від бренду Leon, модель XC Lady 2024 року. Випускається в одному розмірі коліс, це 27,5 дюймів, один розмір рами це 16,5 дюймів. Відповідно, підійде на зріст мінімальний це 160 см, максимальний до 180 см. Матеріал рами алюміній. Рама якісно виготовлена, якісні зварні шви, такі товсті труби. Верхня труба має вигин і зроблено це для того, щоб зручно було сідати та вставати з велосипеда. Троси трансмісії проходять під нижньою трубою, а задня гідролінія всередині верхньої труби. Ось так це виглядає. Що стосовно кольорів, то їх три: білий, глянцевий, чорний матовий та рожевий. На любий смак. На задньому трикутнику розташовані кріплення для багажника, але обов'язково підбирайте, щоб він був під дискові гальма. На нижній трубі бонки під встановлення фляготримача або інших аксесуарів. Сидіння комфортне, з м'яким наповнювачем, зручне. Встановлюється воно на алюмінієвий підсидельний штир. Сидіння фіксується за допомогою системи болта під шестигранник. І висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. За амортизацію відповідає вилка SR Suntour. Діаметр ніг по 30 мм, вона повністю алюмінієва. Робочий хід 100 мм. В правій нозі встановлений локаут і можна вилку блокувати. Локаут тут стоїть гідравлічний. Втулки на промислових підшипниках АРЦ, і вони встановлюються майже на всі велосипеди Leon і зарекомендували себе як надійні та ті, які дають велосипеду хороший накат. Профіль ободу двойний, алюмінієвий та противоударний. Ширина 2,10 дюймів, і протектор тут такий, який добре себе проявить на ґрунтових лісистих місцевостях, також комфортно буде і на асфальті. Кермо зроблене з алюмінію, ширина 66 см, фіксує його також алюмінієвий винос. Гріпси виконані із якісної гуми, приємні на дотик, також є боковий зажим для того, щоб гріпса максимально ефективно фіксувалась і не прокручувалась.
Трансмісія на XC Lady класична, завжди сюди така встановлювалася, система 3х8, компоненти Shimano. На кермо встановлена манетка Shimano M315, права на 8 швидкостей, ліва на 3. Передній перемикач Altus M310, провідна пара алюмінієва від ProWheel, 3 зірки, довжина шатуна 170 мм, розрахунок зубів на провідній парі 22, 32 і 42. Також тут є пластиковий захист від попадання одягу і встановлюється провідна пара на каретку з пиле та вологозахистом під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Altus M310, і цей механізм вже давно випускається і зарекомендував себе як простий в налаштуванні та надійний в експлуатації. Працює він з касетою на 8 зірок і розрахунок тут 12 зубів маленька і 32 зуба велика. Задня втулка також на промислових підшипниках АРЦ. Система гальм, дискова гідравліка від бренду Shimano, модель BR MT200, і цими гальмами ви будете задоволені, так як в них чудова ефективність та модуляція, надійність також на висоті. Гальмівний диск передній 160 мм, переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також на ексцентрику, встановлювати та знімати колеса можна без будь-якого інструменту. Так виглядає задній каліпер. XC Lady розроблявся для жіночої аудиторії. Їздити на ньому комфортно за рахунок продуманої зручної геометрії, передньої амортизації та широких колес. Всі комплектуючі хорошої якості, перевірені часом. Реально добротний велосипед. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Leon. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, наложений платіж. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.